У цьому ролику я розкажу тобі, як зробити ідеальний рекламний макет і отримувати класні ліди, якісні заявки і окуповувати свої гроші з реклами. Інформація є стовідсотковою і працює завжди. Тому обов'язково додивись цей ролик до кінця, я розкажу всі секрети, які використовую сам. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і обов'язково підписатись в Телеграм, Інстаграм і слідкувати за новими відео. Побудувати насправді рекламний, правильно рекламний макет не є складно, але потрібно притримуватись банально простих речей, які працювали, працюють і будуть працювати. Я розкажу чисто за свій досвід, що я використовую. За свою практику я зробив дуже-дуже-дуже-дуже багато макетів і можу виділити якісь певні нюанси, після яких я зрозумів, що насправді працює. Тому давайте не буду затягувати і розкажу детальніше, з чого варто починати. Перше і найважливіше, на що нам треба звертати увагу, коли ми будуємо наш рекламний макет, неважливо, чи це статика, чи це відео, без різниці. Саме важливіше, наш макет повинен викликати емоції. Неважливо насправді, які це мають бути емоції, негативні, позитивні, має бути емоція. Якщо людина емоціонує на це, значить вона вже, значить ми вже захопили її увагу і ми можемо це далі маніпулювати цим. Також, наприклад, ви бачили часто, хто там дивиться телевізор або ще щось, що іноді реклама буває якась така трохи дурнувата, з якимись там закликами, якимись там такими незрозумілими речима. Власне, оцей принцип, він десь і перший побудований. І треба захопити увагу якимось чи абсурдом, чи ще чимось, тобто викликати саме основне – емоцію. Якщо викликана емоція, це вже є початок до якоїсь подальшої комунікації. Тобто, я думаю, що е, ви зрозуміли, тобто має бути якась чи картинка, яка може викликати емоції, якщо це статика, чи якийсь там трошки креатив, який там може привернути увагу. Тобто прикладів насправді є дуже багато і е, варто розуміти, якщо ви робите якусь банальну стандартну річ, на неї просто не зреагують. Також, до речі, хотів до цього всього додати ще те, що важливо е, обов'язково, е, ну, що не обов'язково це має бути картинка, має, може бути якийсь текст, на який люди е, якби бачать його, тригеряться і роблять те, що вам потрібно. Тригеряться, я маю на увазі, реагують, тобто ми можемо попасти в її проблему якусь і так далі. Також, що дуже важливо, про що хотів поговорити, це є те, що нам потрібно, то, що ми показуємо, має бути максимально відповідно до того, що ми пишемо на макеті. Якщо ви вказуєте на макеті текст рекламному, це стосується таргетованої реклами Facebook і Instagram, де зазвичай часто показують текст на картинці чи на відео, Цей текст бажано, щоб відповідав тому, що зображено на макеті. Наприклад, якщо у вас є свій бізнес, який побудований, наприклад, не знаю, доставка суші, а у вас зображені якісь фрукти на картинці, людина на підсвідомому рівні просто не буде розуміти, бо в неї буде якийсь такий міні-дисонанс в плані, що написано одне, показано інше, а послуга взагалі третя. Тобто тут може бути якраз в тому також частково проблема. Це не стосується, до речі, до якихось креативних ідей, тобто тут також потрібно розуміти, що якщо там прям ви креативите, у вас якась там супер-пупер ідея, то це допускається насправді. Ну, але зазвичай це швидше виключення з правил, ніж їх підтвердження. Тому майте на увазі, що бажано, щоб те, що ви показували, відповідало те, що ви пишете. І плюс має бути якась коротка ще, ну, якби логіка в цьому, в тому, що зображено. Тобто, наприклад, якщо у вас клінінгова компанія, має бути показаний процес роботи, наприклад, або кінцевий результат, або до роботи і після роботи. Тобто ви розумієте, мусить бути логіка. Якщо ви, у вас там клінінгова компанія, а ви показуєте травичку фотографії, ну, типу, зміст того, тобто, що людина просто не зрозуміє, до чого ви ведете, яка суть того всього. Тому також на це при створенні рекламних макетів звертайте увагу обов'язково. І третє, дуже важливе, що я також зрозумів при роботі з рекламними макетами, мусить бути логіка в текстах, в словах і в заклику до дії. Тобто моя особиста формула — це є якась, ми пишемо про якусь конкретну проблему чи показуємо якусь конкретну пропозицію і ведемо людину кудись, куди нам треба. Напишіть в Директ, залиште заявку, реєструйтесь на вебінар. Тобто це є якийсь заклик до дії. Зазвичай, в більшості випадків, я його використовую, оскільки людина навіть на підсвідомому рівні е, може щось побачити, воно може їй щось сподобатись, підійти, і все. А тут ми якби інтуїтивно її ведемо. Тобто ми кажемо, іди туди, зроби ось це і отримай те, що ти хочеш, або позбудься того, що тебе турбує. Тобто ви в побудові роботи в макеті також обов'язково додаєте заклик до дії. Це є, по суті, база в таких дій, ну, в побудові таких макетів. Що, на вашу думку, також можна ще додавати в макети, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також обов'язково пишіть, якщо у вас виникли якісь супер-пупер думки, або ви не знаєте якісь конкретні, або у вас якісь питання, на які ви не знайшли відповідь, пишіть, можливо, я вам відповім, або зроблю окремий ролик на канал, де розкрию це питання більш детальніше. Дякую вам, що ви додивились до цього моменту. Надіюсь, цей ролик вам трошки пояснив, як це можна робити правильно. Я буду радий, якщо ви натиснете на кнопку «Підписатись», напишете коментар, поставите вподобайку і будете слідкувати за новими роликами. На цьому у мене все. Також можете подивитися ще ось оці ролики.